Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас продовження повної діагностики. Ми зупинились в минулий раз на віці п'ятнадцяти років. Дивимось, чи є на вас негативні програми, магічні, енергетичні, за період вашого життя від п'ятнадцяти до двадцяти років. Скажіть, покажіть. Негативні програми є. Треба прибирати. Є негативне енергетичне, пережив хтось якесь розставання, чувство глибокого одиночества, не вистачає коштів. Тут є і гарні карти, є і кохання, і емоціональне задоволення, радість, щастя, щастя в вашому домі. Магічного впливу, зараз я ще мені на одну карту. Магічного впливу нема, але є таке відчуття, от в, таким фоном, що одиночество і не вистачає коштів, тобто вам не дають те, що ви хочете. Але ви в любві, в заботі, все, поруч з вами є предателі якісь. Хтось перше предательство пережив. Заперечую, прибираю. Конфлікт в голові, це я також прибираю, заперечую. Це негативна програма, це установка на одиночество і на бідність цей період. Якось пропрацьована. Ви справились з цією установкою, самі за себе боролись, мали багато мрій, і ці мрії потроху вони здійснились. Так, а я прибираю негатив, негатив енергетичний, в якому ви перебували від п'ятнадцяти до двадцяти років. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, прошу прибрати негативні програми енергетичні з вас за період від п'ятнадцяти до двадцяти років вашого життя по волі вищих сил, та буде так, так буде. Негативних програм більше нема. Більше негативно ніщо не впливає на ваше подальше життя. Так, зараз я перевірю. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи залишилась негативна програма за період від п'ятнадцяти до двадцяти років.
Все добре, шляхи відкриті, негативної програми за цей період більше нема і надалі також вона не буде впливати. Тепер ми дивимось двадцять-двадцять п'ять років. Вищі сили. Скажіть, покажіть, чи є негативний магічний або енергетичний вплив на всіх тих, хто мене зараз дивиться, за період життя від двадцяти до двадцяти п'яти років. Чи є на вас негативний магічний енергетичний вплив від двадцяти до двадцяти п'яти років вашого життя? Скажіть, покажіть. Тут нема ніякого негативу, тут все добре, щасливі роки життя, тобто ми почистили це минуле і вже перестроїлось майбутнє вже краще. Дякую. Карта мир, десять кубків, все добре. Так, дивимось далі. Чи є негативний магічний або енергетичний вплив за період вашого життя від двадцяти п'яти до тридцяти років? Чи є за цей період на вас негатив? Кажіть, двадцять п'ять-тридцять років. Тут вже є. Це магічний негативний вплив. Це заздрість. Вам було дуже добре. Дуже гарне було життя. Вам позаздрили і почали втручатися треті особи. І вони, що вони хотіли? По дьяволу вони хотіли забрати те, що ви маєте, це ваше щастя, забрати собі, щоб це було у них так. Бо люди не розуміють, що у Всесвіту на всіх всього вистачає. Людям чогось хочеться одібрати у когось, що їм не вистачить, що відібрати чиєсь. А насправді це не треба робити, бо якщо ти щось маєш бажання, Всесвіт тобі його дасть. Виконає. Да, тут зруйнування повне йде. Що робили? Робили, щоб у вас не було грошей, щоб у вас не було кохання. Ставили крадник на деньги. Щоб ви перебували в конфлікті, відчували себе як жертва, руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, не знаю, що робити і ні на що не можу впливати. Світ до вас почав ставитись вороже. Кидаються всі там навіть в магазині, і партнер кидається, в магазині кидаються, на вулиці щось чіпляються. І все складно, великі перешкоди. Хочеться кудись втекти, сховатися, і все ж з перешкодами. За що не візьметесь, все дуже важко. Це магічний вплив, його треба прибирати. Заперечую, заперечую. Так, так як це загальний розклад, ми не дивимось, не аналізуємо, хто робив, чого, як. Це заздрість. Ми просто прибираємо цей негатив, заперечую, повертаємо тому, тому, хто його зробив.
Повертаємо все назад тим, хто це зробив, вищі сили розберуться, кому що там повертати. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, за період, е, прошу зняти весь негатив, зняти негативний магічний вплив з вас за період вашого життя від двадцяти п'яти до тридцяти років, повернуть весь негатив тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад, особисто на них, по Верховному суду, та буде так і так буде. Прошу очистити всіх, хто мене дивиться, до їх природного ідеального стану, і та буде так. Зняти негатив магічний, прошу повернути тому, хто робив. Буде так, буде так, буде так. Так, зараз перевіримо, чи знялись. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи очистили ми вас за період від двадцяти п'яти до тридцяти років. Чи очистили? Скажіть, покажіть. Ще не зовсім, ще трошки є. Вам це перешкоджала жінка, жінка, жінка старшого віку. Заздрість на те, що ви маєте, на вашу вдачу, на вашу вроду. Це може бути прям вона особисто, а може до неї просто звернулись якісь інші там особи. Але вона виновниця, заперечую, перекриваю цього того, що з вами зробили. Руйнування життя, руйнування долі. Втручались в долю і руйнували. Закривали шляхи по луні. Заперечую, повертаю все назад. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться зараз. Прошу зняти негативний магічний вплив, повернути тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад, особисто на них, по Верховному суду. Все, що вам бажали, хай з ними станеться. Буде так, буде так і так буде. Вищі сили, прошу очистити того, хто мене зараз дивиться, до його природного ідеального стану, не наказувати його більше і повернуть весь негатив тому, хто це зробив. Буде так. Що вам бажали, хай з ними станеться. Так, перевіряємо, чи залишився ще якийсь негативний магічний вплив на вас за ваш період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років. Скажіть, покажіть.
Ще є негатив, ще треба прибирати. Ну, вже краще. Ми відновили ваше біополе. Це ще дві карти треба, заперечую. Той, хто вас зрадив, він, ну, ви не знаєте, що він зрадник. Він дуже маскирується, улибається, дружить з вами, а робить шкоду. Вищі сили, ну, як, живе, живе за ваш ресурс, отак. Вищі сили, прошу повернути весь негатив тому, хто робив, тому, хто замовляв, по Верховному суду, та буде так. Прошу очистити того, хто дивиться мене зараз, до його природного ідеального стану від негативного магічного енергетичного впливу, повернути ворогам його, все те, що йому бажали, повертаю по Верховному суду ворогам. Буде так, буде так, буде так. Так буде. Запрошую всіх на особисту консультацію. В описі під відео є мої контактні дані, записуйтесь. Це треба зробити один раз в житті, почистити, прибрати негатив за кожен рік життя, і щоб далі життя було таким, якого ви заслуговуєте, щоб ви вже свою судьбу жили, свою долю, а не те, що вам хтось поробив. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи почистили ми всі, хто дивиться мене зараз, від негативного магічного енергетичного впливу за період від двадцяти п'яти до тридцяти років, чи очищені, скажіть? Ні. Ця програма стоїть, треба робити чистку, я так розумію. Я з цим потім пора попрацюю ще. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, прошу допомоги, прошу прибрати весь негатив з тих, хто мене дивиться зараз. Повернути весь негатив тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад, особисто на них по Верховному суду. Прошу втрутитись і вирішити це питання по справедливості. Буде так. Так буде. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи залишилось ще який-небудь негативний магічний вплив на тому, хто мене зараз дивиться. За період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років. Ще є. От вам треба на особисту консультацію, це точно. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, прошу допомоги, прошу зняти негативний магічний вплив, повернути тому, хто робив. Буде так. Прошу очистити до природного ідеального стану тих всіх, хто мене дивиться зараз. Буде так, буде так, буде так. Це був зроблений якийсь такий довгоіграючий обряд. Так. Десь щось лежить ще досі. Як крадник, воно тягне з вас енергію і відправляє заказчику ваші ресурси, вашу удачу. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи залишилось ще негативний магічний вплив на тому, хто дивиться мене зараз, від двадцяти п'яти до тридцяти років за цей період життя. Шляхи відкриті, все почищено, ми зняли. І пішли обратки тому, хто це зробив, і тому, хто це замовив. Крадники всі анульовано, і негатив з вас знято. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чекаю донати за цей сеанс, щоб вищі сили не взяли з вас якусь плату за цю діагностику і за це очищення. Тож я вам даю свою енергію на ментальному уровні, а ви мені повертаєте в матеріальному. Відбувається обмін енергії, ми з вами в розчоті за цей обряд. Дякую всім за увагу. Буде обов'язково продовження, будемо чиститись далі. Дивіться і до зустрічі!